Де Дніпро, там, де пороги, де вітер гуляє, сивочолий характерник шаблю заклинає. Не тупися, моя шабле, за правеє діло, не щербися від ударів, щоб серце раділо.
У п'ятнадцятому-вісімнадцятому століттях історія України тісно пов'язана з історією козацтва. Особливе місце серед козацьких громад займала Запорізька Січ – воєнна організація, що утворила у нижній течії Дніпра за дніпровськими порогами.
Козак перед боєм мусив обов'язково звернутися до Пресвятої Богородиці. Без молитви не починали козаки ні битви, ні будь-які громадські справи.
На чолі українського сорокатисячного війська став гетьман Петро Конашевич-Сагайдачний. Дві армії зійшлися під Хотином. Хотинська війна тривала цілий місяць – з першого вересня до двадцять восьмого вересня.
Гетьман Сагайдачний дбав не лише про чисельність козацького флоту, а й про його організацію. Його по праву вважають творцем регулярного козацького війська. Завдяки йому в тисяча шістсот двадцятому році в окремих військових операціях вже одночасно брали участь до тисячі п'ятисот чайок, що свідчило про зростання потужності морського флоту запорожців.
Із двохтисячного року територія Хотинської фортеці була оголошена державним історико-архітектурним заповідником. Тепер це відомий центр паломництва туристів і чудовий знімальний майданчик просто неба, який став місцем дії понад п'ятдесят пригодницьких та історичних кінострічок. Серед найбільш відомих такі як «Захар Беркут», «Чорна стріла», «Могила Лева», «На війні, як на війні», «Русалонька».